Виявляти та припиняти незаконне вивезення гравію з берегів річок – це одне з важливих питань, яким займається районна прокуратура. Служба розповіла про напрацювання стосовно подолання такої проблеми. Цією ділянкою роботи вони займаються разом з міліцією. За півроку зафіксували близько 50 таких фактів. Осіб притягнено до адміністративної відповідальності. Крім того, порушено й дві кримінальні справи. У прокуратурі кажуть, що почали протидіяти незаконному вибору гравію не лише правоохоронні служби. Проблему зрозуміли сільські голови і, що важливо, самі люди, особливо ті, які проживають неподалік річок. Повінь показала, якою бідою може обернутися така безгосподарність. Зрозуміти зрозуміли, але не всі. Дійшло до того, що порушники на зауваження відповідають рукоприкладством. Як результат, у жовтні порушено дві кримінальні справи. У Сопові побили сільського голову, у Печеніжині – сусід сусіда.
Прокуратура Коломийського району 1 жовтня 2009 року порушена кримінальна справа щодо побиття Сопівського сільського голови Терпигорова, значить, який протидіяв незаконній виборці гравію, проте порушник, знаючи, що це сільський голова, знаючи, що він законно вимагає припинити незаконний вибір гравію, він вчинив щодо нього злочинні дії, побив сільського голову. 28 жовтня ми порушили кримінальну справу по факту хуліганських дій відносно мешканця селища Печеніжин Греблюка. Він і його сусіди проживають на березі річки Лючка, де постійно його односельчанами здійснюється незаконний вибір гравію. Відповідно, це не тільки заподіло шкоду навколишньому природному середовищу, але й самим громадянам, тому що падав рівень води у криницях. Він зробив зауваження правопорушника, ті з хуліганських спонукань побили старшого чоловіка. Ми порушили кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України. Відповідальність теж до 3 років позбавлення волі. Справа на даний час знаходиться в провадженні слідчого Коломийського відділу міліції.
У прокуратурі поінформували, що під час перевірок не виявили жодного факту, аби органи місцевого самоврядування дозволили вибирати з річок гравій. Однак від травня до жовтня цього року встановлено близько 50 фактів незаконного відбору гравійно-піщаної суміші. На цих осіб складено адміністративні протоколи.
Протокол направлено на розгляд в Державну екологічну інспекцію Івано-Франківської області.
Яка уповноважена розглядати ці протоколи, виносити постанови про притягнення осіб до адміністративної відповідальності.
Розмір штрафу за самовільний відбір надр становить від 68 до 102 гривень для громадян і від 170 до 238 гривень для посадових осіб.
Також за цими фактами прокуратурою Коломийського району в цьому році пред'явлено 8 позовних заяв, які в суді на даний час розглянуто і задоволено повністю. Хочу сказати, що особи, які притягуються до цивільно-правової відповідальності, в значній мірі добровільно відшкодовують дані кошти, що навіть призводить до того, що суд виносить ухвали про закриття провадження у даних справах, оскільки шкода відшкодовується добровільно.
Проблему з гравієм породжує відсутність законного кар'єру та й соціальний момент, вважає помічник прокурора. Люди не мають роботи, тому шукають заробітку, де можуть. Лише покараннями незаконні дії не зупинити, переконаний Олег Попик. Тим паче розміри штрафів незначні і порушників лякають не дуже. Пропонує на законодавчому рівні ввести жорсткіші методи.
Введення такої санкції, як конфіскація транспортного засобу. Тому що на даний час конфіскація транспортного засобу, який був використаний для вивезення піщано-гравійної суміші, Кодексом про адміністративні правопорушення України не передбачена.
Галина Досин, Сергій Куриляк для подій НТК.